Весна і мама, що в них спільного є? Чому жінок порівнюють з весною? Тому що кожна з них життя дає, весна землі, а мама нам з тобою. Тому День матері ми святкуємо в травні, коли весна в повному розквіті своїх сил. Мамою бути нелегко, треба все вміти, всюду встигати, тому допомагайте мамі, коли вона вас просить, навіть коли не просить. Сьогодні ми будемо допомагати нашим матусям.
Мама йде на роботу, крокуємо. Взмах руками, спинка рівненька у нас. Мама не хоче спізнюватись. Швидко крокуємо. Мама поспішає на автобус, побігли. Крокуємо опять в повільному темпі. На місці стой, де ж наша матуся? Повертаємось вліво, вправо. Матусечко, я так тебе люблю. Вішаємо білизну, тягнемося вгору, підіймаємось на носочки, спинка рівненька у нас. Тягнемося. А тепер робимо нахил, вміємо підлогу, нахиляємось, торкаємось руками пола. Молодці. Покажемо матусі, як ми вміємо. Упор лежачи позаду, підіймаємо почергово ліво-праву ніжку. Так. А тепер швидко до матусі на велосипеді поїхали, крутимо педалі. Молодці. Збираємо квіти для мами. Присідаємо. Ура! Мама прийшла! Стрибочки стрибаємо. Раді мамочка прийшла. Молодці. Переходимо на ходьбу кроком. І показуємо матусі, як ми сильно її любимо. Вдих, видих, вдих, видих. На черзі сніданок. Допоможемо матусі приготувати сніданок. Переносимо шарики. Отак. З однієї тарілочки до іншої переносимо. Прибираємо іграшки. Кошик збираємо, нахиляємось. Іграшки. Це теж фізкультура прибирати іграшки. Нахиляємось. Отак.
Допоможемо мамі замести кімнату. Отак ми замітаємо. Молодці. Зараз ми навчимо вас прати шкарпетки. Будемо допомагати мамі, будемо білизну гарно прати. Миємо милом шкарпетки. Тремо кулачок об ладоньку, так. Імітуємо стирку руками. Гарно труться кулачки. Тремо кулачок об кулачок. Полосніть шкарпетки швидко. Долоньками тремо долоньку об долоньку, потерли, потерли. І вішаємо на мотузку наші шкарпетки. Отак, молодці, гарно ми матусі допомогли. А зараз підійдіть, обійміть та поцілуйте своїх матусь. Вони вас дуже люблять, і ви, мабуть, теж. На все добре, до побачення.